Реабілітаційний центр інвалідів дитинства – організація, яка діє у благодійній службі милосердя «Карітас» міста Чорткова Бучацької єпархії уже майже двадцять років. Завдяки турботливим і жертовним працівникам відділу, особливій дружній та родинній атмосфері для багатьох пацієнтів приміщення «Карітасу» за цей час стало другим домом. Тут кожен займається улюбленою справою, почувається вільно та легко.
Я допомагаю кататися помити посуду для дітей, все я можу що будь допомагати. Навіть їм щось розказати, допомогти, одіти капці або ще щось там скажуть. І навіть їм, навіть за них помолюсь, щоб вони були здорові, щасливі.
Фізичні особливості не дають змоги їм спілкуватися повноцінно в розумінні здорових людей. Однак тут добре розуміють і мовчазний погляд тихої Віки, і попервах грізний вираз обличчя Сергія, і щиру емоційну розповідь Наталі. Відкрита і життєрадісна Надя – одна з небагатьох, хто може поділитися своїми враженнями.
Мені тут є дуже добре, я, до мене дуже добре, дуже добре ставляться. Я, я дуже люблю співати, я деколи помагаю, я, я дуже люблю всіх. Церкву люблю, я дуже люблю бути в церкві. Ми завжди зі студентами то щось малюємо, то щось, то щось так робимо, то, то ходимо на прогулянки з ними разом. Вони приходять, і ми йдемо на двір трошки гуляти, якщо, якщо є, якщо є можливість, якщо є погода. Завдяки ним то ми розвиваємося, ми питаємо завжди, як в них, так само, ну, ми розказуємо трохи про своє життя, вони трошки про своє. Ну, ми, ми так ділимося.
В приміщенні «Карітасу» проходять заняття студентів медичного коледжу.
Е, На парах ми вивчаємо, ну, матеріали, які нам дають. А у вільний час, коли ми вже е, відповідали або на перервах, ми заходимо сюди до дітей. Дуже любимо допомагати таким дітям. Ми, ми з ними раді поспілкуватися, ми їм раді подарувати якісь, хоч і дрібні, але подарунки. Нам з ними просто цікаво і ми любимо їх підтримувати.
Така співпраця збагачує взаємно, неповносправні вчаться бути більш відкритими і довірливими, а студенти – милосердними і співчутливими.
Студенти відгукуються дуже позитивно. То якби такий для мене навіть був приємний сюрприз, що в нас якби така добра і милосердна молодь. Іноді буває так, що вони, вони просять мене, що давайте ви швидко нас опитайте, щось нам покажіть, а потім йдемо до неповносправних. Студенти часто приносять їм різні такі прикладні матеріали, щоб вони займалися разом якоюсь ручною працею. Це можуть бути ленточки, може бути бісер, Можуть бути пазли, чи фарби, чи пластилін. І вони вже тоді питають, а що би ви хотіли, наприклад, сьогодні робити? Ну, неповносправні, хто більше такі високофункціональні, можуть сказати, ми там хочемо малювати сьогодні. Чи давайте будемо складати пазли. Або хто якби такий більш повносправний, хоче іноді порозмовляти, то студенти якби просто з ними спілкуються, і вони дуже якби тішаться тим і просять, приведіть нам ще студентів. То така гарна співпраця виходить.
За те, щоб такі діти були соціально адаптованими, почувалися не чужими і не зайвими у цьому світі, болівають насамперед їхні батьки.
Ці діти, вони практично перебували би вдома. І батьки собі заповзяли, щоб вони десь виходили, а у батьків би були розв'язані руки. От. Це в тому числі навіть в місто піти, до лікаря піти, кудись свої справи зробити. Ці діти, вони практично лишалися сам на сам зі собою. І батьки в дев'яносто п'ятому році, і коли відкрилася ця церква, пішли до отця Григорія, він дав добро. І вони геть поїхали до Києва, бо це ще все належало воєнній частині.
Новостворений на початку дев'яностих років Карітас у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році прийняв під свій дах невелику групу дітей-інвалідів із колись державного товариства «Надія». Тут для них облаштували кімнату відпочинку, їдальню, ігрові кімнати, спортзал тощо.
Перевозять ми їх ранком, і вони з обіда забирають. Бус привозить і відвозить. Є деякі, які не можуть нас перебувати. Знаєте, просто вони по стану здоров'я, знаєте, такі є. І мають якісь різні трошки психічні відхилення, то мають бути. Ну, є такі. Тому, котрі можуть, то вони дуже хочуть тут і вони радо приходять. Працюють по індивідуальному плану, кому що годен. І деякі вони трошки більше, то вони в їдальні допомагають, вчуться трохи щось і зварити, щоб вони потім, знаєте, могли собі раду дати якусь. Вже по мірі можливості, кого є, що годен, їх, їх так навчити.
Таке особливе товариство потребує і особливого догляду.
Першу допомогу надаємо при приступах. І в туалет ходимо, і годуємо, і харчуємо. Ну, все, що їм потрібно. У нас колись було дуже багато дітей. У нас і зараз є тридцять четверо дітей. І я так думала, що ці діти повиростають, і ми вже не будемо. Ми колись приймали їх маленькими. А тепер вони вже, от дивіться, Наді вже буде тридцять. Наталі двадцять три. От. У нас вже такі, вони є діти, вони вічні діти, але коло них треба бути комусь.
Незамасковані, чисті, щирі та відкриті, вони готові ділитися зі світом своїм вмінням любити і бути вірними. У цьому місті таким дітям поталанило, бо тут, у благодійній службі милосердя «Карітас», їм дали такий шанс.